Хто або що іде у ваше життя? Уже наближається. Давайте подивимося. Хто це або що це? Наближається якась жінка у ваше життя. Вона ніби хоче вам допомогти в скрутний момент. От коли ви у відчаї, хоче дати вам якісь нові можливості. Це може бути спеціаліст своєї справи, може бути лікар. І в той момент, коли ви вже думаєте, що, не знаю, там треба якесь таке лікування неабияке шукати, або ви у відчаї, що не можете знайти потрібного спеціаліста, ви його знаходите, і це надає вам сили. От у ваше життя увірветься можливість покращити своє здоров'я. Да? Також тут іде мужчина, який несе з собою радість, задоволення, можливо, він приходить з дороги до вас. Після якоїсь паузи, після розрухи, можливо, після е, скандалу, да, сварки якоїсь, приходить з новим вогнем, з новими можливостями, з новими пропозиціями. Ось такий от мужчина у ваше життя. Взагалі, е, скоро ваше життя буде рухатись, да, буде, будуть якісь зміни відбуватися, і зміни на краще. Ви позбудетесь якихось залежностей, хвороб, знову ж таки, да, якихось от проблем, і прийде трансформація, велика трансформація у ваше життя.